А далі у нас не звичайний далекомір, а яка не просто показує дистанцію, а враховує вітер, тиск, нахил і дає вам точну поправку, як вам потрібно зробити постріл, щоб влучити в свою мішень.
Tecnologia.
Круто, правда? Що дає вам Kilo Warp від sig sauer? Ви підключаєте його до свого смартфону і можете отримати точну поправку на дистанції до чотирьох кілометрів. Це надзвичайна перевага. Вам не потрібно вести якісь записи, рахувати щось вручну або вираховувати щось на своєму балістичному калькуляторі. Kilo Warp зробить все за вас в долі секунди, і ви одразу зможете зробити постріл. Це найновіша технологія, якої в Україні поки що немає, і я навіть не знаю, коли вона з'явиться. Як на вашу думку, з появою ось таких далекомірів, які роблять все за вас, чи потрібні у нас будуть професійні снайпери, чи можна просто ось купити таке обладнання і кожен стрілець стане снайпером? Пишіть ваші коментарі.